Волонтери плетуть сітки для військових. Для однієї такої, каже Галина Уманець, потрібно десь три пакети клаптиків. Обрізки тканин збирають з усієї України, іноді навіть ріжуть сукні. Скільки усього за роки війни на Сході зробили маскувальних сіток, підрахувати не можуть.
Навірно, тисячі кілометрів. Тому що за сім років, навіть вже більше, більше вже майже вісім років, майже вісім років. За ці вісім років, звичайно, що ми, я не можу перерахувати, скільки, бо ми щодня, щодня плетемо до пізньої, пізньої ночі, можна сказати. У мене волонтери, які працюють, всі працюють майже, в тому числі я працюю. Але я знаходжу завжди хвилиночки, хвилиночку, щоб прийти до центру.
Поряд із волонтерами сітки плетуть учні шостої гімназії. Волонтерський рух закладу активно долучається до допомоги військовим від самого початку війни, розказує Галина Уманець. На схід передають допомогу, зокрема продукти харчування та засоби гігієни.
Ми відправляємо їм різні смаколики, якісь засоби, щоб просто допомогти нашим військовим. А сьогодні ми прийшли, щоб теж підтримати їх. Ми дуже хочемо допомогти військовим, щоб вони боролися за нашу незалежну державу. Всі наші дії, малюнки, листівки, вони допомагають їм,
Гімназія шість. Вона, вони завжди долучаються, вони завжди допомагають сильно, сильно допомагають.
вони надихають їх продовжувати боротися за нашу державу.
Ніколи не плела до цього сітки, це перший раз.
Чому е, так важливо для тебе допомагати військовим?
Тому що це для них є мотивацією. Ми хочемо допомогти їм боротися.
Михайло Махов – волонтер центру. Розказує, мріяв зробити вдома музей сокир. Деталі для тридцяти екземплярів були закуплені, розповідає чоловік.
На схід там.
десять сокир вже зробив, але коли військовим потрібні були інструменти, то передав їх на схід. Відтоді почав робити ножі і сокири для військових. Кожному інструменту присвоює номер. За сім років виготовив двісті сімдесят один ніж та сто п'ятдесят сім сокир, каже Михайло Махов.
У кожного інструмента повинен бути номер, так само, як і ножі повинні бути комплектом у кожного солдата. І я пам'ятаю, я служив три роки, то в мій комплект входив і ніж. Коли почалося неполаддя на Донбасі, спочатку ж у Криму, да, а потім на Донбасі, от, і коли формувався наш Херсонський батальйон, було звернення до жителів Допомогти в комплектації спорядження. І там в переліку був і ніж. І вказано було десь тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів, ну, теж. Ну, я так подумав, подумав, от, і почав робити.
Галина Уманець розказує, зараз порівняно з дві тисячі чотирнадцятим допомога від населення зменшилась. Однак за сім років у центрі сформувався колектив волонтерів, які продовжують підтримувати військових. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.